17 авторів та 41 мистецький твір. Члени молодіжного об'єднання Закарпатської організації Національної спілки художників України презентували виставку робіт. Після вимушеної перерви, пов'язаної з карантином та початком повномасштабної війни, молоді митці краю представили свої творчі здобутки у арт-галереї «Ужгород». Виставка є своєрідним творчим звітом, каже голова молодіжного об'єднання Олексій Федор.
Сьогодні можемо побачити, що тут налічується біля 16 учасників цієї виставки, понад 30 робіт представлено. Багато наших членів молодіжної організації не змогли бути присутніми, але прийняли участь у виставці, так як дехто знаходиться за кордоном, дехто з наших членів, хлопців, є на війні, на передовій. Тому це така звітна виставка за останні кілька років.
Молодіжне об'єднання художників поповнилося і новими членами. Під час офіційного відкриття виставки вручили членські квитки п'ятьом митцям – Юліанні Лабик, Марині Іржак, Павлу Фулею, Ользі Соколюк та Інесі Сімоні Борці. Для Ольги Соколюк, випускниці Закарпатської академії мистецтв, це перша виставка у статусі члена молодіжного об'єднання.
Я дуже рада, що я сьогодні є учасником цієї чудової виставки. Це перша моя виставка, де я приймаю участь як член спілки вже. Тому це така приємна подія сьогодні. Робота називається «Відчуй». Два епізоди з великої серії робіт, над якою я працювала протягом року. Ці всі роботи базуються на відчуттях, які проходимо зараз за ці вже 2-3 роки війни. Тому вони такі емоційно наповнені.
Для художника Павла Фулея вступ до молодіжного об'єднання є додатковим стимулом для творчості та можливістю показати свої роботи на спільних виставках.
Ну, воно вже трошки більш вищий рівень, ти вже закріплено документом, що ти митець, і ти є в спілці, і є можливість більше виставлятись, там поширень, публікацій, групових виставок, спілкування між колективом, хто в спілці знаходиться. В даній експозиції представлена моя робота під назвою «Молоко». Це із серії робіт «Набуток». Вона про сімейні цінності, те, що ми набуваємо важкою працею, отримуємо в спадок. Основною це застілля. Дівчина, яка сидить за столом, і в той момент, як стояла баночка з молоком, вона вилилась і потекло молоко. І там випригнула кішка на цей стіл, і тому назва «Молоко».
На виставці, окрім графіки та живопису, представлені й роботи графічного дизайну. Марина Іржак, ілюстраторка, створила серію робіт під впливом пережитого блекауту.
Я працюю на графічному планшеті, далі це все віддаю в друк, і всі свої роботи, всі текстури, все відтворюю на планшеті. Це моя основна техніка.
Займаюся ілюстрацією. Це один із таких важких, я думаю, періодів життя у всій Україні. 22-й рік, блекаути, коли ти сидиш вдома, вдома холодно, можна помітити, що я сиджу в шапці, в світері, в штанах. Це два головних персонажі в моїх ілюстраціях – я і моя собачка.
Підтримати молодих художників із виставкою завітало чимало відвідувачів. Серед них і митці старшого покоління. Художник Януш Рейті приємно здивований рівнем молодих митців.
Ну, дуже інтересна виставка. Я не думав, що молоді, був застой маленький, бо не дуже вказували себе, а тепер проявляють дуже добре. Дуже інтересні роботи. Молодіж, ну, вони ще не стезу ту не протоптали, то треба топтати дуже довго-довго, і років 10-20, може і 30, щоб, ну, своє я мати. Уже покладений фундамент, от вже легко, на такому фундаменті легше, ну, будувати. Ну.
Оглянути роботи молодих художників можна упродовж 2 тижнів в арт-галереї «Ужгород».